Були на Київ Карфесті і разом зразу подивився мотоцикла, якого хотів. Я хотів взагалі Хаябуса. Чого? Старий корч, дві тисячі третій рік, але тридцять пробігу, з Японії привезений. Це така була, ну не те, що навіть мрія, ну в дитинстві, коли я їздив ще на Мінську, оці Хаябуси, це ж була ікона стиля, початок двохтисячних, е, і це найшвидкісніший мотоцикл був взагалі в світі, рахувався. І це ми там, ну, дивились на них там, типу, вау, що даже предел мечтаний, такого, в принципі, я даже не міг собі там навіть подумати, що вже коли-небудь буде. І зараз вони настільки подешевшали, ну, що, типу, можна класно Хаябусу взяти он за шість з половиною тисяч баксів, свіжака ще навіть по нашим дорогам не їздив. Нічого не взяти до колекції. Вона мені візуально вообще не нравиться, бо дизайн початка двохтисячних, ну, такий урод, чесно. Але так як вона їде, і такий олдскул, там нема ні А Б С, ні хрена немає. Тупо сто сімдесят п'ять е, кінських сил, заднє колесо і погнав. От цим вона мене підкупила і ціною. От таку, я рахую, таку техніку в колекції можна тримати, на ній проїхати там три, п'ять, десять разів в рік і, і якби все. Тому що якщо постійно їздити, треба новий мотик мати, і тоді, в принципі, на ньому можна кайфувати.